Для вихованців Центру дитячої та юнацької творчості цей рік був сповнений наполегливої праці, творчого пошуку та перемог на конкурсах і фестивалях різного рівня. Підсумком стала велика святкова зустріч з виставкою, нагородами та найкращими виступами. Зі щирими словами привітання до юних талантів, їхніх батьків та педагогів звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Хочу подякувати всім, хто дотичні до позашкільної освіти в нашій Подільській міській громаді. Дійсно, позашкілля, воно різнобарвне. І хочу подякувати і викладачам, і батькам, і нашим найталановитішим діткам, тому що ваші досягнення, здобутки, їх видно на всіх загальноміських заходах, ви це демонструєте, вражаєте своїми здібностями і талантами. Тому ще раз хочу подякувати вам за вашу багаторічну плідну роботу і за ваші досягнення.
Цього дня на сцені центру звучали пісні, поезія, інструментальні мелодії, а юні танцівники вражали запальними хореографічними композиціями. Своїми номерами діти довели – праця гуртків – це не просто дозвілля, а справжня школа розвитку та впевненості у власних силах. Кращі вихованці, колективи та їх наставники отримали почесні грамоти та подяки за досягнення, старання і любов до творчості. Педагогам подякували за підтримку кожної дитини і щоденну самовіддану працю. У фоє всі охочі могли побачити виставку декоративно-ужиткових робіт вихованців гуртків. Вироби вражали різноманіттям технік, кольорів та ідей. А як минув рік для Центру дитячої та юнацької творчості, поділилась Галина Іванівна.
І сьогодні ми підвели підсумок всіх надбань наших, нашого центру дитячої творчості, всіх робіт, наших вихованців гуртків, які постійно працювали в гуртках нашого центру дитячої творчості. І хочу сказати всім діткам, їхнім керівникам, їхнім батькам велике спасибі за те, що вони своєю фантазією, своєю наполегливостю вони приймали участь в всіх конкурсах, всеукраїнських, всеміжнародних, обласних і займали дуже гарні місця. Сьогодні була нагода нашому керівництву за їхню працю, за їхню творчість вручити їм нагороди, грамоти і подяки. Я вас, я хочу сказати, що ми всі дітей, які мають бажання, які люблять малювати, творити, фантазувати, ми раді зустріти в нашому центрі дитячої творчості з першого вересня. Всім дякуємо за гарну, гарну творчу працю.
Завдяки талановитим дітям, відданим наставникам та батькам, які вірять у своїх маленьких артистів, Центр дитячої та юнацької творчості залишається справжнім простором розвитку та натхнення. Попереду нові гуртки, ідеї та ще більше досягнень. І вже з нового навчального року центр чекає на всіх, хто мріє творити і відкривати власні таланти. Ірина Десюк, Віталій Полотенко, телекомпанія ПЕТ.